Всім привіт! У цьому відео хочемо показати декілька варіантів дозвілля у Whitehorse та біля Whitehorse. Це, звісно, не всі варіанти, але по мірі того, як ми будемо відвідувати інші місця, ми будемо знімати відео. Зараз ми от у заповіднику дикої природи. Тут можна чи прогулятись самому пішки, або їхати автобусним туром. Ми вирішили прогулятись, бо нам цікавіше без інших людей. Це як виглядають сліди тварин. Ну, ціна за квиточки. Морозець. Десь мінус п'ятнадцять, мабуть. А вон уже і перші тваринки. Ну, будемо потрохи знімати, як це виглядає. Боже, які вони величезні. Виглядають вони круто. Красунчики такі. Оченятка маленькі, такі величезні. Зайчики. А он лось. Гарненький такий, щось там до заборчику. І назад. Це у нього такий променад тут. Звідси також видно, що олень якийсь маленький. А, не один, я їх три бачу.
Я бачу ще одного. Так.
Три, і он там четвертий гуляє. А хто такий, як зайчик сидить під деревом? Ой, хто такий гарненький? А хто такий хороший? Деякі тваринки в лісі ховаються, а деякі близько біля заборчику. Тут такі козочки. Бажано не торкатись заборчику, ну і самих тваринок, бо вони хворіють. Якийсь вірус. А тут вольєрчик з маскокс. Це, я не знаю, як правильно українською, мускусні бички якісь чи як. Також великі, схожі на бізончиків. Вони ось там, ми їх здалеку бачили. На жаль, вони не тут.
Ой, а хто такий гарненький, а хто такий хороший. Також рисі тут є. Ми там здалеку побачили, воно десь ховається.
Давай тут чайок поп'ємо, може воно зараз вийде.
Давай. А там вон арктична лисичка. А хто така хорошенька? Он рись в будочці своїй.
Гріється.
Оченята виглядає одне. Там от пройшла група туристів, це два залишилось. Вони на цьому автобусі приїхали. Ну і в принципі ти просто на автобусі під'їжджаєш і потім прогулюєшся біля вольєрчиків. Це також варіант, але не для нас. Ми більш любимо походити. Ну, там хоча б плюс може бути в тому, що тобі більше розповідають про тваринок, але тут не надто щось таке унікальне, про цих тваринок легко почитати інформацію в інтернеті. Там, може, розкажуть, як там лисичка чорна попала. Але ж знову також все написано на інформаційних дошках, тож пішки прогулятись цікавіше. А от у цьому вольєрчику живуть от такі козочки. Гірська коза. Але їх не видно зараз. Біленькі ще десь
Там відро висить на скалах, мабуть, внизу на скелі.
на скелях, ага.
Бо тут можна пригати собі, як вони люблять.
Десь може і лежать, але ж біленькі, як ти їх побачиш.
Ну.
Карібу. Це місцеві олені. Ну, вони і в Північній Америці є, і на території Євразії. І побачили ми вже навіть ту біленьку козу. Гуляє там по схилах зліва, по скелястих.
Майже закінчили прогулянку. Вон ще козочки. В цілому цікаво було прогулятись, і невеличка прогулянка, але симпатично, тваринок побачили. Ну і в принципі недорого. дванадцять, майже тринадцять американських доларів. Не дуже велика ціна, як для Канади. От, так що, в принципі, непогано. Ми прийшли подивитись забіг з собаками. Yukon Quest називається, International Dog Race. Переможцю змагань дістанеться двадцять п'ять тисяч канадських доларів. Вон там уже собачки стартують. Це кількість людей тут. В цьому році забіг на сімсот двадцять чотири кілометри з Whitehorse до Доусона.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, go! Luke Tweddle.
От ми прибули до Whitehorse Cross Country Ski Club. Це один з варіантів, як можна проводити час. Ми взагалі планували кудись поїхати подивитись гори. Тут за сто п'ятдесят кілометрів дуже гарні гори вже починаються. Але погодка сьогодні така, видимість не дуже хороша для гір, то ми вирішили спробувати лижі. Ну, тут ми підійшли, заплатили за двох за півдня оренди. Ну і можливості кататись по трасам сорок чотири. Ось наше взуття. Зараз взуваємось і нам будуть розповідати, куди можна піти, поїхати. Ми перший раз на лижі стаємо, тож буде цікаво. Ножки пружинки.
Тут в цілому є різні траси для новачків, для більш впевнених. Ми от зеленою поїхали. І тут багато-багато маршрутів досить. Вон там це нижня долина, там також проходять маршрути. Є он більш складна горка, вона синього кольору на мапах обозначена. Досить велика територія, тут є де розгулятись. Якщо любите бігові лижі, то це для вас. І тут також ми поїдемо на гору Сіма. Там є варіант вже зі звичайними гірськими лижами, бо ми тут побачили, я знову нагадую, що ми перший раз на лижах, ми побачили, що з горки їхати нам значно цікавіше. Хоча в цілому навіть цікавіше, ніж на снігоступах прогулятись тут на лижах. Але вже задумали ми походик, візьмемо намет в оренду снігоступи. Коштує це п'ять доларів на півдня, десять канадських доларів на весь день. Це двісті вісімдесят гривень, якщо на весь день. В цілому можна собі дозволити, на пару днів візьмемо. Ну що, ми рухаємось далі. Що там написано, що за будиночок?
Uh, Harvey's Hut.
Харвейс. Хатинка якогось Харві. Тут взагалі люди з дітьми на лижах, навіть маленькі зовсім дітки. В таких, ну, коляска на лижні. Ну, цікавенько воно виглядає. Для вогнища яке місце. Перекусити де. Наш перекус в машині. Отак от всередині. Дрова є.
Ну що, зайняло у нас це три з половиною години. От щось розповідає пташка. В цілому важко, вже крепатура є. Ну, ми таке велике коло вибрали. От, а ось наша пташечка, на якій ми пересуваємось тут. Маріаша. Ідемо у Mili canyon. Дорога закрита зимою. Машинку там припаркували і зараз прогуляємось. Ось така тут доріжка. Видно, що нахожена, люди ходять. Доволі тут симпатично. Швиденько дійшли. Холод сьогодні. Мінус двадцять чотири було вранці, зараз, мабуть, мінус вісімнадцять і вітерець такий прохолодний. Відчувається, що наче й холодніше, ніж мінус вісімнадцять. Ось так в цю сторону виглядає. Тут взагалі можна гуляти багато де. Але ми багато сьогодні не будемо тут гуляти, бо прохолодно досить.
In Kyiv, Ukraine, three hundred sixty-five days now. Our friends, Ukraine has not yet perished. Despite the boasts of the Russian Federation that the capital could be taken in two days, Kyiv has not yet perished. Despite the bombast arrogance of
В один із сонячних днів ми вирішили проїхатись по Аляска Хайвей в національний парк Клуані. Там знаходяться найвищі гори Канади. В деяких місцях ми зараз їдемо, ось так показує мінус тридцять шість. І ось така низина, туманчик такий, побачите, дуже холодно. Температура тим часом падає, мінус тридцять сім. Ось такі краєвиди, тут люди живуть, навіть ось бачите, будиночок такий в лісі, далеко від цивілізації там.
Ось такі звірюшки можуть вийти на дорогу. Тож треба бути обережним. Ми проїхали десь п'ятдесят кілометрів, полюбувалися дуже гарними краєвидами, але вирішили повертатися, бо мінус тридцять сім – це не температура для піших прогулянок.